Паспорт дома. Вензел Сергій, вчора забрали, я просила. За його просила, він уже своє отслужив. Він був на війні, був. Я вчора дзвонила, він вже казав, що його на чого його навіть до Чернігова відправили. Яке право? Я розумію, що треба служити, але він вже услужив свого, він вже услужив, понімаєте, він же ж больна людина. Він був рік воював, так само, як усі хлопці. Якби він був здоровий, хай би служив, але він не здоровий, він хворий, йому операцію треба ще другу робити. На голову. Ну вчора було, ну не могли ми знайти вчора, бо вчора вже в такому состоянні була. Я сьогодні його знайшла, перешукала все. Ну щось робіть, що мені сина вернули. Вони просто прийшли, його украли у мене. Украли і повезли.
Не будете приймати міри, будемо действовать далі.
Не буду, я буду далі йти, я пойду на Київ.
Будуть журналісти, будуть все.
Вони знімає, де він знімає? Він просто, він не знімає взагалі, нащо йому то знімати?
Ну.
Я просто пойду далі, я пойду на Київ, я доб'юся, ну ви не маєте права його красти від мене. Учасно на чого ви його забрали?
Чесно?
Чого ви його забрали без документів? У його паспорт дома. А хто забрав? Скажіть мені, хто забрав?
Ну.
Поліцію! Я пойду зараз у поліцію, я пойду зараз там, де ВЛК, вчора він проходив, він його не проходив.
Щось дуже швидко ЛВК у вас за 2 години проходиться.
Де то подпис? До мене приїжджали, казали, що він списаний, бо тому що він вже отвоював своє. А тут уже раз він уже все здоровий. Не виключено, він не здоровий. Чого він не проходив ВЛК? Чого? Де той подпис? Покажіть мені, що він пройшов, що його написано, що він здоровий. Покажіть мені, де воно?
Ні одного документа, ніхто нічого правду даже сказати не може.
Ви розумієте, там будьте може людьми, я розумію, що треба воювати, бо він воював там. Ну він зараз уже не, він не в состоянні, розумієте, в його на голові операцію робили, ще треба одну операцію робити, а його забрали.
Безпредел.
Ну так як ви його звідси забрали, відправили. А хто поліцію тут відправив до нас? Поліція прийшла та забрала за що? Що він нарушив?
Даже підстав нема було.
Що? Чого поліція приїхала до мене? Поліція питайте, я вас питаю, чого ви його хворого відправили туди?
Поліція? Да.
Скажіть мені, куди мені їхати, забирати його, де він зараз? Що ви мені зараз, ви маєте все знати, де ви його завезли?
Що він нам сказав?
Ви його везли? А хто вам має доповідати? Ви тут робите? Ви тут робите, ви маєте все знати за кожного цього воєннослужащого.
Учасно ВЛК проходити, во його учасно.
Показати документи, і того би не було.
Він завжди проходив вчасно.
Він просто, да, просрали, я з роботу прийшла, ви мене послухайте, ви мене послухайте, я поїхала на роботу, а, да, ви не хочете слухати, не хочете слухати.
Ми зараз визиваємо поліцію, все.
Не хочу, все, я йду далі, не переживайте, я доб'юся, і во все, бо я всіх на вас скаргу напишу, я йду президента доб'ю, все.
Ось ось сидить представник поліції, чого він мовчить? Представник поліції.
Поліція тут сидить, чого ви мене право сина забрати мого?
Давайте поговоримо.
Я доб'юся, я не можу.